Всім привіт! Сьогодні у нас такий буде невеличкий новорічний обзор полуниці. Діло в тому, що у нас ось прийшла весна, <laughs> незаплановано. Буквально десь неділі півтори тому тут стояло майже по коліна снігу, і була ось така крига, замерзли всі розори. Ну, видно, що вода вже дуже сильно піднялась. Я ось хожу, тут грузаю, тому я буду десь тут зверху ходити і говорити, тому що там, ну, ходити дуже важко. Хотів зробити такий обзор. Діло в тому, що багато хто з моїх клієнтів, з розсаду, з деяких з каналу багато хто питає, а чим же ж можна її встелити на зиму, чим же ж можна її накрити, щоб вона не пропала там і так далі. Я просто це відео спеціально записую, що буває зимою, да? Що, ну, не буває такої стабільної погоди зараз останні там роки три, що вже як випав сніг, то він і лежить до весни. Такого немає. Зазвичай десь під Новий рік, десь на Різдво, ну, наше Різдво, там, 7 числа, да, там, то виходить так, що приходить дуже сильна відлига, і лід на річці розмерзається, на рибу не поїдеш. Тут ось недавно по льоду ходив, а потім знову треба спінінг в руки брати і йти ловити. Так само це стосується і полуниць, що якби немає снігу зверху, воно так виглядає, як будто зараз березень місяць. Буквально, як чесно, як березень місяць зараз такий вигляд має полуниці. Тому накривати якимось там агроволокном, білим агроволокном, там нічого воно не дасть, це 100%. Воно тако дасть вам лише одне, це фінансовий витрат. А ефекту ви ніякого не доб'єтесь, тому що воно взяло, намокло і користі воно ніякої не приносить. Тому ось, в принципі, така відповідь буде для вас. Багато хто може сказати, чи можна зараз робити якісь підкормки, якісь ці всі там обробки і так далі. А у мене на Поліссі, де ми садимо, це буде лишнім. Я ось буквально недавно перед, ну десь, ну вже більш місяця пройшло, десь 15 листопада чи десь 10 листопада, точно не пам'ятаю, ось я буквально підсипав АФК. Відео ви, напевно, вже бачили, де я ходжу, підживлюю полуницю АФК. Я спеціально на зиму підсиплював АФК, тому що якби нема такої жари сильної, вона не пропаде, не згорить, нічого їй не буде. І плюс такі будуть, я знав, що будуть такі відлиги, якби воно потихеньку собі буде якби, такі всі поживні речовини впитувати в себе. Багато хто може сказати, спитати точніше, а чи є мінуси від такої погоди? А вже ж є, це те, що може прийти на зміну такій погоді дуже сильні морози, без снігу. Чи це критично для полуниці? Як показує моя практика, до мінус 10, до мінус 15 нічого страшного з полуницею не буде. А як уже будуть такі аномально сильні морози, там 25-30 і вище, такі в нас теж бували інколи на Поліссі, такі реально аномальні, де вони ще й місяць стоять.
То, я думаю, вона, ну, втрати будуть. Особливо полуниця, яка не сильно якби укорінена. Що я маю на увазі? От коли я сажу розсаду, я всім розказую, садіть глибоко, щоб корінь потім не болтався у повітрі. Тому бачите, як земля просідає? Я зараз покажу. Ось дивіться, земля це не то, що ж ми так ось тільки посадили, ці грядці вже більше року. Вже другий рік пішов. Бачите, як земля просіла? Ось дивіться на білі ці колюшки, трубеля. Отак земля просідає, і виходить, що потім ваш кущ, який ви посадили так міленько, він болтається на одному корінчику. О, такі корінчики саме класно зимою вимерзають, особливо коли немає снігу. Тому потрібно глибоко садити. Взагалі за такі, знаєте, глибини посадки, там, як правильно садити. Напевно, я колись напишу статтю, як в мене буде час. Хочу подумати, що таке корисне можна написати і так далі. Так оце такий один мінус, знаєте, що воно якби немає снігу. Да? Ну і ще другий мінус – це те, що бувають сильні вітри і агроволокно зриває. Тому що ви бачите, як кріпимо ми, як густо. Хтось каже, густо кріпимо, воно рідше. Воно рідше, але коли буде ось така посадка, як у нас, да, там такими широкими грядками, і дайно вітер 12-15 метрів пориви, воно тут все позлітає, особливо агротекстиль важкий, це буквально зразу. А тому ми отако густо кріпимо. Діло в тому, що сніг придавив, і вже виходить оця колюшка, да, вона вже болтається, вона вже змінила свою якби траєкторію, форму, і виходить по весні, потрібно знову їх буде ходити і забивати. Тому що, бачите, як воно, плюс була вода в розорах, підняло його. Ось я беру колюшку, ну, будь-яку, вона просто бере і якби така вона болтається. Тому оце такий ще мінус, що немає снігу, це такий сніг трохи спресовує і агроволокно не летає. Воно зараз такого немає, зараз у нас ще майже новий рік, да? А от лютий місяць, коли вже тепло з холодом стикається, тому що вже якби діло йде до весни, ці всі теплі фронти буває прориваються з півдня, да, там, тоді починається. Тут справді не можна стояти, такі вітри дують там 15-20 метрів з поля, а пориви там бувають взагалі до 25 метрів. То в цьому році оцей агротекстиль, він добре гарненько так злітав. А які ж є плюси від такого? От тут вони також є. Це те, що непомітним для вас чином коріння все-таки розкущується, особливо коли ти посадив розсаду пізно. Да, там молоду полуницю там у жовтні висадив, у листопаді, ви бачили мої відео, то якби вони потрошку розкущуються.
Коріння саме, кущ не буде видно, листя вже не росте. А от коріння знизу воно росте. Ну, хто не вірить, може перевірити. Особливо це я помітив, знаєте по чому? Я садив ось такі ще паганці там на весну, десь щось залишалося, садив, я отак візуально він нічим не змінився. Я починаю копати, а там отаке вже коріння. Ну, я пізно садив, там уже і заморозки пішли, тому якби весною, то вони будуть якраз <laughs> при такій погоді готові, і в квітні місяці їх можна буде висаджувати. Стосовно обробок домішок препаратів і все, що з цим зв'язано, там, знаєте, якісь обробки листя, зараз, ну, воно, це питання гостро не стоїть. Зараз це хай так собі стоїть, відпочиває, і десь уже через місяці три ми почнемо якби знімати відео для вас. Також на каналі ще будуть там обробки препаратами, подивитись це відео від А до Я там про кожен сорт. Плюс уже почали виходити статті про сорта, там, також почитаєте там в сообществі. А хто хоче там, може підписатися в Instagram, Facebook, тому що в сообщество можна зайти лише з комп'ютера, наскільки я знаю. З телефону не вийде зайти на YouTube на моєму каналі в сообщество. Там будуть описуватися, в принципі, кожні сорта, там Полка, Азія там, і так далі. Тому поставте лайки, напишіть коментарі і всім до зустрічі.